Грудня ти отримаєш найбільший подарунок у своєму житті. Новий Губка Боб з шістнадцятої дня до другої ночі. Раніше не бачені, абсолютно геніальні серії.
Це буде неймовірно!
Губка Боб. Суперпрем'єра. шостого січня о дев'ятнадцятій.
Нирки відбиті, пики розтрощені, сила присутня, бо м'язи нарощені, реслери падають, немов покошені, зламані руки і шия болить, стільцями по спині, падіння з драбини, каліцтво триває усі дві години, вовтузить без жалю людина людину, шоу яскраве не пропустіть. В різдвяний вечір дивись QTV, шоу столи, драбини, стільці, драбини, стільці, драбини, стільці, шостого січня драбини, стільці, сто...
Найочікуваніша прем'єра у новому році. Столи, драбини, стільці на QTV.
Поспішають всі звірята, зайченята, ведмежата, з нами свято зустрічати, веселитися і грати. А коли не мають гри, набирають цифри п'ять і три. Дід Мороз! Подивись у трубі, Дід Морози навкруги на п'ять один нуль один надсилай цифри п'ять і три. Дід Мороз Ікс та Дід Мороз та крижані подарунки. Одразу дві новорічні гри отримують в свій телефон всі, хто надсилають п'ять три на номер п'ять один нуль один. Біля нашої ялинки заспіваєм пісню дзвінко, ми людей здивуємо, дідуся врятуємо.
Зустрічай Новий рік у родинному колі.
Повернувся.
Бо свято – це сім'я. А сім'я – це...
Чому ви не співаєте колядок, га?
Сімпсони. У Новий рік з тридцять першого грудня по друге січня.
Жени мотик.
Три дні з невгамовними та найріднішими.
Е, діду.
Сімпсони. Святкуймо разом. Ти досі не віриш у Діда Мороза? А він є.
На свята Дід Мороза не замінить ніхто, хіба що Санта Клаус.
Санта хто?
І готуйся до феєрверку. Подарунки ми даруємо на будь-який смак, хуліганами слухняним.
Ми теж молодці, так?
Зустрічай на Q Це свято, це новий рік. І знов з Дід Морозом на зв'язку. І зірки на ялинці сяють, блимають. І снігурку свято не омине.
Хтось кликав мене.
Треба разом танцювати, щоби щастя не проспати. Новий рік на Q T V.
Чим не привід нализатись?
Веселих к'ютівішних свят! Веселі свята на порозі.
Це Q T V бешкетує, заводить, ти диви, подарунки всім розвозить, святом шить, із мішками задоволень у санях.
Привіт, я олень.
Всім тепла подаруємо частинку.
Перед тим поглянь на прекрасну ялинку.
Усе погане забувайте.
Тепер замовкніть і співайте.
Свято, яке не пропустити, цей новий рік крутіший, святкуйте голосніше.
Так буде веселіше.
Це новий рік на Q T V.
Q T V. Краще місце для зустрічі Нового року. Створюй святковий настрій з Q T V. Не новий рік, а цукерочка.